Хоч і непростий був фінансовий 2011 рік, але і представницька, і виконавча влада на Рівненщині зробила чимало великих справ, звітують учасники другого обласного форуму органів місцевого самоврядування. У краї будувались і ще будуються школи, лікарні, дитсадки, дороги, амбулаторії тощо.
Наступний рік повинен ще додати до цієї роботи ще ряд визначальних етапів, які змінять ситуацію в кожному населеному пункті. Щиро зичу всім нам мудрості, терпіння і саме головне – об'єднатись в одну велику команду. Забути за чвари, забути за якісь певні політичні пристрасті, а працювати міцною командою задля забезпечення волевиявлення наших громадян.
Під час форуму, крім обговорення наболілих проблем, представники влади на місцях отримували і нагороди. Так, грамотами та подяками Кабінету міністрів, парламенту, обласної ради та адміністрації нагородили найкращих працівників виконкомів та сільських голів. Крім того, свої нагороди отримали і переможці обласного конкурсу посадовців органів місцевого самоврядування.
Люди хочуть хороших змін, але не всі мають бажання брати у цьому участь. Тому завдання голови місцевого самоврядування перш за все полягає в тому, щоб запалити ідею і вести людей до справи.
Крім того, свої нагороди отримали і журналісти, які брали участь у конкурсі на найкраще висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Серед інших і працівники Рівненської обласної держтелерадіокомпанії. Це Віктор Гомоль, Іван Марчук, Світлана Сабанюк та Алла Сищук.
Вже доконаним став той факт, що коли раніше особистість виховувала школа, сім'я, то зараз чого гріха таїти телебачення. Тому, подаючи сюжети на конкурс, хотілося не виховувати, не милуватися собою на екрані, а хотілося дійсно вказати на якісь проблеми і щоб звернули на них увагу і допомогли разом з місцевою владою у їх вирішенні.
Завершуючи форум, голова обласної адміністрації Василь Берташ озвучив пріоритети на наступний рік.
2011 рік – це був рік сільських доріг, а 2012, так як Євро 2012, я думаю, що ви мене підтримуєте в цьому. Ми тоді оголосимо 2012 рік рік спорту та рік реконструкції, мабуть, КДК, так як ми називаємо, культурно-дозвіллевих комплексів.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».